Доброго дня всім шанувальникам української Вікіпедії. Сьогодні у нас відеоурок п'ятий, як стати із серії «Як стати редактором української Вікіпедії», і носить він назву «Додавання шаблону картки у статтю». Що ж таке шаблон? Шаблони є потужним засобом покращення організації Вікіпедії та для естетики статті, яку ви створюєте. І зараз ми з вами перейдемо у саму Вікіпедію і там ми це все подивимося. Ось дивіться, наприклад, шаблони картки є різного характеру. Ось стаття про особу Гуцуляк Ераст Михайлович. І ось е, картка, де його фото і про нього інформація. Є статті е, із картками про, якщо це стаття про співачку, наприклад, Ротару Софія, є спеціальні картки, шаблони, де, які належать саме е, співачкам. Наприклад, письменник Марк Твен. У нас є так, е, так і називається цей шаблон письменник. Письменники, точніше. Ось, наприклад, пригоди Тома Сойера, це твір, е, популярний роман, написаний Марком Твеном, і ось такий шаблон, який називається «Видання». Ну, наприклад, є шаблони ось до поезії «Міст Мірабо», це одна із моїх перших статей, і вже тоді я використовувала шаблони. Ось шаблон, який носить назву «Поезія». І ось для порівняння, от за естетику ми говоримо, так? На жаль, заповіт, вірш Тараса Григоровича Шевченка, так і не містить картки шаблону. Просто тут якби його фото, але ця б картка мала б тут би й бути. Дивіться, є ж різниця, так? Тут зразу вся інформація, тут нема. Тому ми зразу розуміємо, що шаблони носять і якісь і навігаційні особливості, можна зразу перейти ось до автора, очі там ще чимось поцікавитися. І тут якби і естетичні, звісно. Ну, а тут, як ми бачимо, ми такої інформативності вже у статті «Заповіт» немає. Так, де ж можна знайти зразки, точніше шаблони цих карток? В Вікіпедії є така е, сторінка «Вікіпедія шаблони», де знаходяться всі шаблони, шаблони авторські права, адміністрування, багатозначність, недосконалість статей і так далі. І також тут є у нас картки, докладніше шаблони картки. Коли ми натискаємо на цю сторінку, то ми ось потрапляємо на таку сторінку – шаблон картки. Посилання на ці сторінки будуть під даним відео для тих, хто вже редагує Вікіпедію, щоб вони могли брати і користуватися. Значить, зразу ми ось так, наприклад, подивимося для зразка. Да? Е, архітектура. Є архітектор. Для того, щоб взяти цей собі шаблон картки, ми натискаємо на слово архітектор.
І ми зразу потрапляємо на сторінку із шаблоном. Для того, щоб шаблон вставити в статтю, ми його копіюємо, копіюємо, так, беремо, наприклад, одну з моїх останніх статей, яку я використовувала. Так, сільська проза. Значить, це остання стаття, і можна на ній буде поекспериментувати. Це буде у нас така експериментальний майданчик наш. Ну, звісно, я зберігати не буду. Дивіться, е, зайшли ми в свою статтю, наприклад, пишемо ми про архітектора. Так, натискаємо «Редагувати код», редагувати код. І ось тут, на початку статті, ми вставляємо даний шаблон. Ми вставляємо даний шаблон. Звісно, все, що нам отут не треба, ми ім'я це ми не зачіпаємо. Тут у нас просто колір фону сірий, якщо не задано, колір шрифта чорний. Отут ми вписуємо ім'я, сюди додаємо фото. О, тут ми ось додаємо, скільки ширина двісті п'ятдесят, наприклад, пікселей, фото ширина, опис картки, повне ім'я при народженні, дата, місце поховання, релігія і так далі, і так далі, і так далі. Все ми це заповнюємо. І потім натискаємо, ну, попередній перегляд, я зараз покажу, ми подивимося, як цей шаблон, ну, він поки що ніяк не виглядає, тому що нічому в нього не вписане. Ну, навіть не знаю, як би вам показати, як, би, як це буде. Тут у нас ім'я, ось, наприклад, отаке у нас ім'я, опис картинки, це ми підписуємо ту картинку, ілюстрацію. Давайте подивимося, що у нас зараз виходить. Ну, суть зрозуміла, ми додаємо все необхідне. Ну, ось вже, бачите, буде ім'я і так далі. Тобто все, що необхідне, ми сюди вносимо в цю картку. Якщо в нас чогось немає, ми пропускаємо. Тут просто так залишаємо, і тоді ми бачимо, що при збереженні, якщо нічого не написано, то воно і не зберігається. Так, ну, звісно, що нам це не треба, тому ми виходимо звідси, кидаємо сторінку, і я далі розказую. Отже, зрозуміли, для прикладу зараз ми ще подивимося. Ну, наприклад, статті на літературну тематику, ось є ціла категорія Вікіпедії, шаблони, картки, література. Ми заходимо сюди і дивимося, картки, література. Нам треба, наприклад, написати про літературний твір. Ми натискаємо.
на літературний твір. І ось, дивіться, копіюємо собі, починаючи із літературний твір, із назви, дивіться уважно, і ось до оцих таких фігурних дужок. Ми його скопіювали і знову ми його вносимо у статтю. І починаємо тут додавати все, що нам треба. Дуже легко вставили і починаємо над цим працювати. Так, що ще у нас є? Ну, у нас є ось шаблони картки, да, це ми подивилися з вами. І є у нас також шаблони картки персоналії. Пишемо про актора, використовуємо даний шаблон. Ось натиснули, і в нас шаблон вже перед нами готовий для копіювання. Пишемо про архітектора так само, лідер особа є, науковець, особа, письменник, правитель, дивіться, художник, музикант, кому необхідно про музикантів чи е, співаків, злочинець, гетьман, воєвода, якщо хтось пише історичні статті, військовик. Далі монархи пішли, король, королева, князь, княгиня. Е, як ви бачите, що вікіпедисти дуже добре потрудилися над тим, щоб створити такі картки, шаблони картки для використання їх і навігаційного, і естетичного. Ну, що я хочу сказати, що у Вікіпедії є багато статей без карток, статті без карток, ось вони також розкидані по категоріях. От, можливо, у вас буде бажання, то потім можна буде попрацювати і обрати собі якусь статтю і додати в неї картку. Що ще можна робити? Якщо, наприклад, у вас немає, я зіткнулася з тим, що інколи ну, нема шаблону, чи не можу, не можна його знайти, наприклад, да, на цих сторінках. Тоді можна знайти аналогічну статтю. От, наприклад, я буду писати твір про, е, ну, наприклад, вірш я візьму, ну, який, голосівки, наприклад, да, Артюра Рембо. От, і я, ну, зайшла сюди, там, де в нас шаблони, картки, от немає зібрано. Що я роблю? Дуже просто все робиться. Ні в якому разі не беруться шаблони, картки з російськ... з інших версій, зокрема з російської, і не перекладаються. Я просто заходжу у іншу статтю, натискаю «Редагувати код». От. І ось дивіться, літературний твір, цей шаблон тут є. Я його копіюю, цей шаблон, у чужій статті. У чужій статті копіюю. Я його вставляю в свою статтю по аналогії, тобто тематично ми підбираємо. І тут пишу у нас голосівки, що це вірш.
От. Далі мова оригіналу, зображення, якщо є розмір, опис зображення, за жанром це вірш, автор це буде Артюр Рембо, французька і так далі. Все. От. І е, цей шаблон вже готовий. Дивіться, голосівки вірш, є назва, а далі, ясно, якби я редагувала, то далі все це було б збережено в тому вигляді, що належить до вірша голосівки. Отже, два шляхи знайти шаблон. Будуть розміщені дані посилання на ці ось сторінки під відео, шаблон картки і шаблон картки персоналі. І також можна по аналогії за схожою тематикою знаходити е, картки, такі шаблони карток у тих статтях, які вже в Вікіпедії написані і які містять ці картки. Е, сподіваюся, що все зрозуміло. На цьому я п'ятий відеоурок, як додати картку шаблон до статті, закінчую. Дякую за увагу і до нових зустрічей на нових відеоуроках, як редагувати Вікіпедію.